Кожний суднозахід в будь-який порт світу супроводжується митним та прикордонним оформленням. Перед початком вантажних операцій морським агентом оформлюється так званий прихід судна Arrival, а після завершення вантажних операцій і перед виходом судна в рейс оформлюється відхід Departure. Під час кожного такого оформлення необхідна присутність представників державних органів, мінімум таких як митної та прикордонної служб. Якщо взяти до уваги оформлення в Україні, то кожного разу під час приходу судна в порт морський агент власноруч збирає усіх членів комісії по державним установам на своєму чи службовому авто. Це потребує чіткої координації, певних зусиль та часу, щоб усі члени піднялись на борт саме після швартовки судна до причалу і не пізніше, бо це тягне за собою простій судна та певні економічні втрати для судновласника. Що стосується США, тут таким державним контролюючим органом являється CBP – Custom and Border Protection, що включає в себе функції митниці і прикордонників. Про збір комісії на своєму авто морським агентом тут зовсім немає йти мови. CBP приїжджають на своїх службових авто, зазначений агентом судна час. Навіть якщо швартовка судна затягується на певний період часу, офіцери CBP терпляче чекають у своєму автомобілі на причалі. І як тільки капітан судна дає команду підійматися на борт, офіцери підіймаються навіть незалежно від присутності морського агента. Прихід судна проходить в основному дуже швидко, десь на протязі 15 хвилин, і включає в себе в основному паспортний контроль і жодної митної перевірки судна, на відміну від пострадянських країн. А для оформлення відходу судна США присутність державних органів не потребується. Все оформлюється дистанційно морським агентом. А як саме? Дивись у моїх наступних відео.